Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Я Україна, країна сонця і блакиті. У мене по всьому світі є діти, та демони люті хочуть свободу забрати, рученьки білі у пута страшні закувати, очі закрити і світло забрати, на шмаття землі мої розірвати.
Ми не дозволили колись.
Ми не дамо зробити цього знову.
Хай наша слава летить увись.
Хай почує Господь нашу промову.
Не буде на колінах Україна.
Ми не дамо на шмаття її рвати.
А якщо схилить голову мила,
то усі разом будемо її підіймати.
Я незламна країна незламних людей, хай кожен запам'ятає, хай не буде у мене нещасних дітей, хай ворог у пеклі палає, допоки герої на світі живуть. Я самотня ніколи не буду, вони проторують свободи путь, і вічним їх подвиг буде.
Любі найдорожчі серцю захисники та захисниці України, запам'ятайте ці слова.
Українська земля дасть вам сили, материнська молитва, життя, ваші рани загоїть калина, а війна хай піде в забуття.
Ви наша незламна опора і гордість.
Ви наші янголи у броні.
Ви ті, хто тримають небо мирним і землю святою.
У ваших руках наше сьогодення і наше завтра.
А в наших серцях безмежна вдячність вам.
Ми дякуємо вам за життя!